Я кохаю свою дружину, але останнім часом став відчувати, що вона віддаляється від мене, і причин цього могло бути три. Розлюбила, знайшла когось іншого, запрацювалася. Щоб перевірити її почуття, я з дуру вирішив інсценувати, що кидаю її, і лишив записку. Рідна, вибач, але я більше тебе не люблю. Я йду і подаю на розлучення. Вибач, якщо щось було не так, і щастя тобі у твоєму новому вільному житті. Лист я залишив на кухонному столі, а трішки далі розмістив невеличку відеокамеру і пішов з дому. Від'їхав на сусідню вулицю і під'єднався до камери через свій мобільний телефон та став чекати. Скажу чесно, було страшно. Півгодини очікування дружини із магазину здалися мені вічністю, і ось вона повернулася, роздяглася, зайшла на кухню і почала розкладати покупки у холодильник. Потім вона помітила записку. У повній тиші із кам'яним лицем пробігала очима рядок за рядком. Якоїсь миті я злякався, що нашому шлюбу кінець. Вона сиділа декілька хвилин непорушно і дивилася на записку. Потім повернула її іншою стороною, взяла ручку і почала щось писати. З кожним словом вона ставала все веселішою. Потім дістала свій телефон і почала комусь дзвонити. Далі я почув найстрашніші слова у своєму житті. Саш, привіт! Сталося диво. Мій чоловік втік у невідомому напрямку. Я розлучаюся з цим дурнем. Тепер у мене є гроші, півбудинку, і нарешті ми зможемо бути разом. Зараз я до тебе приїду, і ми відсвяткуємо цю чудову новину. Після цього дружина вискочила з кухні. Я чув, як гримнули вхідні двері. Хвилин 10 я сидів шокований. Сказати, що я був пригнічений, не сказати нічого. Та я мало не збожеволів. Раптом я згадав, що вона написала щось мені на прощання, і поїхав подивитися, вбіг у кухню і схопив лист. Я пішла в магазин по коньяк. Коли повернусь, ми поговоримо, що тобі не вистачає у житті. Люблю тебе більше за всіх у світі і надіюся, тобі сподобався мій телефонний розіграш.